Добрий день, потеревенимо за життя в Данії, це Копенгаген, сьогодні світить сонце. Коротше, а ви знали, що в Данії церква та е, держава е, разом? То церква, церква не відокремлена від е, держави. І навіть є такий налог на церкву. Він варіюється від комуни до комуни. От в Копенгагенській комуні, де я мешкаю, це нуль кома вісім відсотків від, е, від доходу, який оподатковується. Е, релігія в Данії протестантство. Е, це релігія, де тебе хрестять, коли ти маленький, і потім ти десять-чотирнадцять років підтверджуєш, що ти був хрещений. Коротше, коли тебе похрестили батьки у дитинстві, ти автоматично становишся членом протестантської церкви. А якщо ти не підтвердив це у віці чотирнадцять-шістнадцять років, то ти, не, ти вже не член церкви. І е, деякі люди відписуються від членства у церкві впродовж життя. Е, налог на церкву іде на зарплатню священникам, бо це державні службовці, бо церква разом з державою, вони не відокремлені, вони разом. І йде на е, реставрацію та підтримання церков по Данії. Є навіть міністерство церковне. Отак. Гарного дня!